Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, всіх вітаю. Головне здоров'я, головне здоров'я. В цьому випуску ми з вами поговоримо про податок на пенсію. Так, він таки існує, він є, цей податок на пенсію. От, кого він стосується, от, і хто сплачує. Плюс до того, Жолнович вийшла з такими заявами, що пенсіонери – це такий ресурс, який може працювати і наповнювати бюджет. Представляєте? І це все такі вислови, да, на тлі оцієї пенсійної реформи, яку вони хочуть запровадити в 2025 році. Про це ми з вами все зараз поговоримо, детально розберемо. Вас попросив би я підписатися на канал. Є такі люди, які не підписані. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. От, поставте вподобайку, а ми будемо розбиратися, що ж воно таке і з чим його їдять. Отже, податок на пенсію, він таки є. Оподаткування доходів в Україні регулюється податковим кодексом і пенсії не є винятком. Хоча багато громадян вважають, що пенсії не оподатковуються. Це не зовсім так. Кого стосується? Зараз я вам все розповім. Докладніше про те, хто із пенсіонерів має сплатити податок на пенсійні виплати, інформує Державна податкова служба. В Україні діє прогресивна шкала оподаткування, тобто ставка податку залежить від розміру доходу. Чим вищий дохід, тим вища ставка податку. Тобто податок на пенсію сплачує та людина, в якої пенсія перевищує 3 мінімальні заробітні плати, тобто 24 тисячі. Якщо людина вже отримує 30 тисяч, от на ці 10 тисяч вона сплачує податок. І не тільки на пенсію. От. Пенсії, розмір яких не перевищує 3 мінімальних заробітних плат на місяць, звільняються від оподаткування. Це означає, що пенсіонери, які отримують невелику пенсію, не сплачують податок з неї. От. Якщо розмір пенсії перевищує зазначений поріг, лише сума перевищення оподатковується. Ставка податку може становити 15 чи 20%, повідомляють. Ну також ще рахується, які ще прибутки пенсіонерів оподатковуються, крім пенсії. Оподаткуванню підлягають такі види доходів фізичних осіб. Заробітна плата, включаючи премії, надбавки та інші виплати, доходи від підприємницької діяльності, от, дивіденди, доходи від продажу майна, відсотки за депозитами, інші види доходів, передбачені законодавством. От.
Дуже багато тут ще пишеться: звільнення від сплати земельного податку. Пенсіонери мають право на пільгу щодо сплати земельного податку на певні земельні ділянки для ведення особистого сільського господарства під час під індивідуальні гаражі, дачі, ділянки тощо. Це звільнення поширюється на земельні ділянки, що не перевищують встановлені норми. До 2 гектар для особистого сільського господарства, до 0,01 га для індивідуальних гаражів, до 0,10 га для дачного будівництва, до 0,12 га для садівництва, до 0,25 га для будівництва житлового будинку у селах, до 0,15 гектара у селищах міського типу, до 0,10 гектара в городах. І дуже там ще багато, тобто податок на пенсію він таки існує. От. Але поки що, слава Богу, стосується непростих пенсіонерів, непростих громадян. Чи сплачують ті, у кого там великі пенсії, цей податок, це вже дуже велике питання. Отже, далі. Пані Жолнович вийшла і говорить, що наші пенсіонери – це такий ресурс, який може наповнювати бюджет. От. Тобто, або ми їх вже відправляємо, говорить, на пенсію, для діток, там, садівництвом, будівництвом займатися, прибиранням і тому подобне. Або такі люди ще мають працювати, от, і приносить державі користь, наповнять бюджет, ну і тому подобне. От. Де сили брати пенсіонерам, Жолнович не сказала. От. І вона говорить, що дуже багато людей, які працюють, вони, як би сказати, собі продовжують собі вік, продовжують собі життя. Це, як би сказати, вони, як же ж вона сказала, за собою дбають, двигаються, рухаються, живуть і тим самим собі продливають життя. Тобто працювати, працювати і ще раз працювати. Але для пенсіонерів вона нічого не сказала, яка мотивація. Мотивація для робітників, для роботодавців, що вони будуть менше сплачувати за таких робітників, як пенсіонери, да, бо їх типа не хочуть брати. От. Але ж для пенсіонерів вона нічого не сказала. І це все на тлі грядущої реформи пенсійної в Україні. От. У 2025 році в Україні планується пенсійна реформа, яка складається із реформи солідарних пенсій, запровадження обов'язкової накопичувальної пенсії і впровадження нової формули розрахунку пенсій. От.
У 2025 році пенсії в Україні можуть нарахувати інакше, оскільки Кабмін хоче запровадити накопичувальне пенсійне забезпечення. Правда, відповідний проект закону номер 9212 про накопичувальне пенсійне забезпечення з Верховної Ради повернули на доопрацювання, але згодом уряд вніс в нього рекомендовані правки і законопроект щодо пенсій вже ж таки планують розглянути у найближчі місяці. Плюс там ще планують вони, Жолнович з Третьяковою, прибрати, як би сказати, прожитковий мінімум. Ну, тому що, напевно, ну, це такий прожитковий мінімум, такого ні в одній країні немає, як у нас. Да? І от цей <laughs> прожитковий мінімум, він там 2361 чи що, це, ну, це просто звіздець якийсь. Тобто, далі. Джерела фінансування системи накопичувального пенсійного забезпечення. Законопроект номер 9212 передбачає обов'язкову участь у системі накопичувального пенсійного забезпечення працюючих осіб до досягнення ними 55 років та обов'язкову сплату роботодавцями пенсійних внесків на користь таких найманих працівників за ставками 1%, 1,5%, 2% від суми заробітної плати працівників. А держава буде співфінансувати такі внески на пріоритетних засадах за рахунок коштів державного бюджету. При цьому розмір ЄСВ, який сплачується роботодавцем, залишається незмінним. Накопичувальний внесок включається до ЄСВ, який матиме назву «Єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування» та накопичувальний внесок до системи загальнообов'язкового накопичувального пенсійного забезпечення, єдиний та накопичувальний внесок. Складові частини пенсійного забезпечення. Пенсійна реформа у 2025 році передбачатиме три системи у якості складових частин пенсійного забезпечення: обов'язкову накопичувальну, добровільну накопичувальну, солідарну. Обов'язкова накопичувальна система передбачає обов'язкове відрахування із заробітної плати працівників на свої особисті пенсійні рахунки. Особисті. Добровільна накопичувальна система дасть можливість працівникам додатково понад обов'язковий розмір направляти кошти для своєї майбутньої пенсії. Солідарна система є основною пенсійного забезпечення. Вона функціонує в Україні за рахунок працюючого населення, де роботодавці сплачують відповідний єдиний соціальний внесок. Наслідки проведення пенсійної реформи в 2025 році. Внаслідок провадження накопичувальної системи двох напрямків, обов'язкової і добровільної, збільшиться розмір відрахувань із заробітної плати працівника і зменшиться відповідно сума до виплати на руки.
Крім того, пенсійна реформа передбачає суттєву зміну розрахунку пенсій і впровадження нової формули розрахунку пенсій. Тепер вона буде розраховуватися і залежати від кількості відпрацьованих років та суму сплаченої ЄСВ. Ці показники вже будуть переводитись у відповідні бали, які далі будуть впливати на розмір відповідної пенсії. Ідея накопичувальної пенсії, пенсійної реформи начебто чудова, але може статися так, що ці інвестовані гроші, які люди будуть відраховувати і накопичувати, в один момент зникнуть. Адже ніде в законопроекті не сказано, що держава у такому випадку відшкодує втрачені кошти. Тобто в законопроекті немає ніяких гарантій збереження цих коштів. Тобто, дивіться, ви сплачуєте, сплачуєте, на руки менше отримуєте. Так, це ж, ну, це так воно є, але ж ніхто з роботодавців не буде більше за нас з вами платити. Да? От. Ви сплачуєте, сплачуєте, самі там добровільно ще сплачуєте. От набралась там якась сума, тому що всі будуть оці такі компанії, вони будуть частні. От. Да? І сплачуєте, сплачуєте, набралась там сума дуже велика. І в один прекрасний момент тільки бабах, все, немає тієї фірми, вона пропала, і гроші також пропали. І ніхто нічого не гарантує. Ну, а що ми, як завжди буде, а що ми можемо зробити? Ну, а що? Ну, отак буде. <laughs> От. Пишуть висновки. Законопроект номер 9212 про накопичувальне пенсійне забезпечення планують розглянути у 2025 році. Накопичувальна пенсійна реформа передбачає впровадження обов'язкової добровільної солідарної системи. Ну і тому подобне. Ну, тобто, от така пенсійна реформа. Дуже там багато, слідкуємо за цим усім. Буду доносити, якщо будуть якісь зміни десь в чомусь. У мене на цьому все. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ще сьогодні внесли законопроект про продовження воєнного стану. Ну, якось так. Всім пока-пока. Дай Бог вам всім здоров'я. Дуже всім дякую.